УАБС плюс СумДУ – об'єднання заради виживання. Два сумські виші стануть одним цілим. І все через грошову скруту банківської. Тепер вона перестане бути самостійною структурою. Та й назву змінить на науково-навчальний інститут «Бізнес-школа УАБС».
Про необхідність такого кроку говорить виконуючий обов'язки ректора нинішньої банківської академії. Фінансування скоротилося через те, що виш, який був в структурі Нацбанку, передали до Міносвіти.
Найкращий варіант – це приєднання до Сумського державного університету. Передбачається, що ми заходимо, два факультети наші економічні заходять до структури СумДУ як окремий навчально-науковий інститут, який буде мати назву «Бізнес-школа УАБС». І по духу це буде бізнес-школа. Ми будемо над цим працювати. Наш юридичний факультет і юридичний факультет СумДУ створюють інститут права.
У банківській академії провели міні-референдум щодо об'єднання. 63% студентів за такий крок, близько 20% утрималося, ще стільки ж проти.
І вважаю, що чому б і ні. На мою думку, це нормальний вихід із даної ситуації. Із ситуації, що склалася в академії, та й взагалі через реформу освіти, об'єднання вищих навчальних закладів – це хороша думка.
Нашего выживания, наверное, позитивно, потому что на данный момент другого выхода, наверное, нет. В будущем объединение вузов, наверное, даст развитие.
Погано ставлюсь, не знаю. Ну, просто не хочу об'єднувати. Я поступал в ОБС и
Взагалі не дуже добре. Я сюди вступала, я хотіла тут навчатись, а виходить, що у мене буде диплом іншого університету.
Ректор СумДУ не розглядає прихід до них банківської академії як поглинання чи рейдерство.
Ми будемо разом відпрацьовувати найбільш корисні механізми, які є в банківській академії, і їх переносити на весь університет. Ті студенти, які навчаються, у них не буде погіршення умов навчання, у них не буде погіршення побутових, у них не буде погіршення з точки зору дислокації і таке інше. Оце гарантується. А покращення залежить від сумісної роботи.
Об'єднання триватиме до 1 вересня 2018 року. Поки ж виші обговорюють проект меморандуму про спільне життя разом. З наступного тижня розпочнуть вивчати документ у трудових колективах. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.